Для того, щоб розв'язувати завдання, пов'язані з функціями, особливо на відповідності, потрібно, по-перше, дуже гарно знати, як хоча б схематично розміщені графіки тих чи інших функцій. Це допомагає. І аналіз. Отже, давайте розглянемо першу нашу функцію y дорівнює корінь з x мінус 4 і пройдемо по відповідям. Спадає на проміжку від мінус нескінченності до нуля. Зверніть увагу, що коли ми беремо від'ємні ікси з цього проміжка, то наша функція взагалі не існує, адже х мінус 1 підкореневий вираз має бути більше рівне нуля, відповідно х більше рівне 4. Тому відповідь нам не підходить. Не визначена в точці х. Якщо нам дають х, ми можемо підставити формулу замість х дане значення 1. В результаті ми будемо мати корінь 1 мінус 4. Під коренем від'ємне число. Такого бути не може, тому дійсно наша функція не визначена в точці х дорівнює 1. Б. Далі, функція y дорівнює 2. Це лінійна функція. І фактично, якщо намалювати її графік, то він проходить через y, що дорівнює 2, і паралельний до осі х. І отак от проходить наша пряма в даному випадку. Ну, давайте подивимося, що ж відповідає даній функції. Перше – ні, друге – набуває від'ємного значення в точці х дорівнює 8. Ну, напевне, ні, тому що y дорівнює 2 додатнє значення, а набуває додатного значення в точці х дорівнює мінус 3, це вірно, тому що яке б ми не взяли х, то y завжди дорівнює 2. Це додатне значення. Отже, г. І далі третє завдання. Функція y дорівнює х у кубі. Це функція непарна. Якщо ви пам'ятаєте графік, то він має ось такий вигляд нашої функції. Він симетричний відносно початку координат, а це буде означати, що наша функція дійсно непарна. Або можна пересвідчити, що функція непарна, підставивши замість х мінус х. І в результаті ми будемо мати мінус х в третьому степені, а це мінус х у третьому, як ми бачимо, функція, коли ми підставили замість х мінус х, перед функцією появився знак мінус. А це означає, що функція є непарною. Отже, d.
Ми маємо знайти тотожно рівний вираз для наших виразів. А в четвертому ділиться на а в третьому. Ми пам'ятаємо, що при діленні степенів з однаковими основами показники віднімаються. Тобто це буде а в степені 4 відняти 3, тобто а в першому степені, і це просто а, варіант Д. Далі вираз а в квадраті мінус а, що ділиться на одиницю мінус а. В чисельнику винесемо а за дужки, в дужках будемо мати а мінус 1. Як ми бачимо, а мінус 1 і 1 мінус а – це вирази, які відрізняються тільки знаками. Тому якщо ми винесемо мінус, і, наприклад, я можу чи в чисельнику, чи в знаменнику поміняти знаки. Я поміняла знаки виразу в знаменнику, після цього, як ми бачимо, скорочується і будемо мати мінус а, г. І далі, напевне, використання основної логарифмічної тотожності, але оцей мінус, ну фактично це що таке? Це мінус одиниця. Цей показник піде от сюди. Ми запишемо логарифм за основою 7, а тут буде а в мінус першому степені. От тепер уже ми можемо записати, що це буде дорівнювати а в мінус першому степені. А що таке а в мінус першому степені? Що робить показник мінус? Він дріб перевертає і буде одиниця на а. Отже, варіант В. У нас ABCD квадрат і прямокутна трапеція БМНЦ. Площа кожної з фігур 36 квадратних сантиметрів. Так як відома площа квадрата, ми можемо знайти сторону квадрата. Площа квадрата – це а у квадраті 36, отже, а буде дорівнювати 6. Це відповідь на перше питання. Сторона квадрата 6г. Отже, 6. Далі, АМ дорівнює 15. Так як АМ 15, то ми можемо знайти БМ. 15 відняти 6, БМ буде дорівнювати 9 см. І це висота трапеції БМНЦ, адже трапеція прямокутна. Отже, Д. Менша основа трапеції нам потрібно ще знайти, це основу МН. Використаємо те, що нам відомо, площу трапеції. Площа трапеції знаходиться як? Додаються основи, тобто МН додаємо BC, ділимо на 2, множимо на H, на висоту трапеції. МН нам невідомо, МН залишимо, BC відомо 6, ділити на 2, висота трапеції відома 9, от вона ця площа, яка за умовою дорівнює 36. Ліву і праву частини даної рівності поділимо на 9, будемо мати, що МН плюс 6, що ділиться на 2, дорівнює 4, 36 поділити на 9.
Далі ліву і праву частини домножимо на 2 і будемо мати, що mn плюс 6 дорівнює 8. Звідки mn буде дорівнювати 2. 8 відняти 6. Варіант А. Дана задача представляє собою математичну модель арифметичної прогресії, тому що в верхньому ряду у нас одна колода, далі в кожному наступному на одну більше, а отже, перший елемент арифметичної прогресії одиниця і різниця також одиниця, а в нижньому ряду у нас 13 колод, тобто АН буде дорівнювати 13. Для того, щоб знайти кількість колод, ну, до речі, можна, напевне, зразу сказати, що їх 13, кількість не колод, а кількість рядів в даному стосі колод, то, а якщо ви хочете пересвідчити, що це дійсно так, ми застосовуємо формулу n члена арифметичної прогресії і підставивши замість АН 13, ми будемо мати 1 плюс 1, що множиться на n-1. Зверніть увагу, що спочатку потрібно множити, а потім додавати, тобто це буде 1 плюс n-1, і як ми бачимо, n дорівнює 13. А отже, сума 13 членів буде дорівнювати за формулою. Перший член плюс 13 ділимо на 2 і множимо на кількість, а їх 13. Перший член у нас 1, 13-й член у нас 13, ділимо на 2, множимо на 13. 14 ділимо на 2 – 7, а 7 множимо на 13 буде мати 91. Отже, відповідь пишемо 91. Наступне завдання. Ми маємо розмістити різні новини. Причому політичні новини передують іншим. У нас є дві політичні новини, і тому ми маємо два варіанти їх розміщення. Два варіанти розміщення політичних новин. Остання новина спортивна, і вона тільки одна, отже, вона буде на останньому місці, ми її поставимо. І у нас залишається три суспільні новини, які ми можемо також міняти місцями, переставляти. А отже, варіанти розміщення – це буде перестановка з трьох елементів. Ми розставляємо і ті, і ті, і ті новини, тобто варіанти перераховуються через і, а отже, за правилом добутку ми перемножаємо. Перестановка з трьох елементів – це 3 факторіали, тобто 1 на 2 і на 3. 6 варіантів розміщення суспільних новин. Тому ми множимо 2 на 6 і на 1, в результаті будемо мати 12 варіантів розміщення даних новин.
Наступне завдання. Нам задано вектор АБ і точку Б, координати кінця нашого вектора. Тому, напевне, можна знайти координати точки А. Так як я, наприклад, позначу координати точки А як x1, y1, z1, то для того, щоб записати координати вектора АБ, ми від координат кінця віднімаємо координати початку. Тобто 7 віднімаємо x1, далі мінус 2 віднімаємо y1 і 0 віднімаємо z1, ну, тобто буде мінус z1. Оце координати вектора АБ, вони нам відомі, тому ми запишемо, що 7 мінус х1 дорівнює мінус 3, мінус 2 мінус y1 дорівнює 8 і мінус z дорівнює 1. Звідси z дорівнює мінус 1. Тут х1 буде дорівнює, я перенесла вправо для того, щоб змінити знак. А мінус 3 перенесу вліво, буде 7 плюс 3 – 10. Тут аналогічно y1, мінус 2, мінус 8, мінус 10. Отже, точка А має координати 10, мінус 10 і мінус 1. Нам потрібно знайти скалярний добуток вектора ОА на АБ. Тому ми знайдемо координати вектора ОА. Так як точка О – це початок координат, вона має координати 0, 0, 0, то координати вектора ОА мають такі ж самі, як і координати кінця А, тобто 10, мінус 10 і мінус 1. А тоді знаходимо за відомою формулою скалярний добуток ОА на АБ. Це буде дорівнювати. Формула є в довідкових матеріалах. 10 ми множимо на координату вектора АБ мінус 3, додаємо мінус 10, я зразу пишу мінус 10, що множиться на 8, і потім мінус 1 ми множимо на 1. Ми маємо мінус 30, мінус 80 і мінус 1. Тобто 3, мінус 30 мінус 80 – це мінус 110, мінус 111.